Завершили сьме чтеніє другу частину Великого канона Андрія Критського, і перед нами знову подкриваються образы євангельські, біблейські, о тому, як важно в сьому світі не промахнутися, не просчитатися, не уподоблятися людям, котрі в сьому світі часто преуспівають, часто впереді, часто хваляться, часто з наградами. А виявляється, що в їх душах давно вже не є ні міра, ні спокою, вони мають проблему, бо вони отступили від Бога. Но подобно тому, як маленьку дитину одняти від груди матері, дитина або буде мати намного поганіше питання, або зовсім може не видержати, точно так, як і любий електричний прибор, вирваний із розетки, не получає енергію, стає так і людина, наша душа, якщо одривається від Бога, вона утрачає благодать Божу, унікальні Божі енергії, котрі підпитують нас, поддержують у нас вічне благословенне життя і потяг до вічності. Святим Духом всяка душа живиться, чистотою возвишається, світліється троїческим єдинством священно-таїнственно. Так ми співаємо у четвертому гласі на утренні, коли напоминаємо, що Святим Духом все оживляється. А потому пам'ятаємо, що наше життя, наповнене благодати, наповняється і смислом. І потому важніше ніколи і не подумати, що, а може, буду старий, піду до церкви, а поки молодий, ще потанцюю. А время неумолимо убігає. І так, як пише Соломон, котрі так думали, не замітили, як життя пролетіло. А деколи у многих таких і не вдалося дожити до старості. Не старенькі вмирають, старенькі наші живуть і 80, і 90, а молодь паде. Не потому, що вони були голодні, а тому, що у них утрачалася сила Божія. І ми Великим постом просимо Господа: Боже, поможи нам, щоб ми у дні благодатного Великого Поста, а сьогодні у нас, сьогодні другий день Великого Поста, друга частина канона Андрія Критського, призиває нас не відкласти то на завтра, що можна нині уже розпочати духовну роботу над собою. Сам Господь каже, що якщо чоловік не подвигнеться на духовні труди, Господь не може насильно нас тягнути. Господь смиренно клопкає у серце наше і просить смиренно вхождення, нашого розрішення. І от ми Великим постом, коли маємо вже перші опити поста і доброї молитви, колінопреклонення, відчуваємо нечто нове, котре ми часто забуваємо, а іменно благодатне состояние, коли в пості молитві і в доброму настрої в душі происходить преображення, внутрішні наші сили освобождаються і творчі сили, і ліпше пишуться вірші, і ліпше пишеться, і ліпше читається, і ліпше твориться. Чоловік стає такий творчий, і, як кажуть сьогодні, креативний, бо з Господом відкриваються у нього всі благодатні таланти. Господи, благослови наших людей, розпочавших Великий пост і нині вже другий день завершаючи, щоб ми так же, як успішно почали, з такою же радостю і довершили свій пост, і зустрілися, і спознали воскресшого Господа Ісуса, ібо маса людей донині, нібито й віруючі, но не впознають Воскресеніє. Завтра вечором, в середу, читання третьої частини, на котру традиційно приходить до нас митрополит Фьодор, наш архієрей, так що з Божою помощю завтра можемо ще слухати наставлення архієрея, проповідь і благословення, щоб сміло і безбоязненно, вийдя на поле Великого Поста, як добрі спортсмени бігнути, щоб наші аскетичні труди почалися з добрим настроєм, і віримо, тільки з Господом можемо бути у доброму настрою, у духовному возрастанні, а в вічності, уєдно зо святими, образ яких ми нині представляємо і читаємо в каноні, зможемо і ми по милості Божої наслідувати Царство Божоє. Амінь.